Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді ауреус імператора-узурпатора Постума, який був проданий у 2020 році на аукціоні Violiti. Марк Касіаній Латиній Постум, більш відомий як Постум, римський імператор-узурпатор з 260 по 269 роки. Постум був римським полководцем батавського походження, який правив як імператор держави, що відкололася від Римської імперії, відомої сучасним історикам як Гальська імперія. Римська армія в Галії припинила свою вірність Галієну в 260 році після вбивства Постумом сина Галієна Салоніна та проголосила імператором Постума. Постум прийняв титул і повноваження імператора в провінціях Галія, Германія, Британія та Іспанія. Він правив майже 10 років, перш ніж був вбитий своїм власним військом під час придушення заколоту, ймовірно через те, що Постум заборонив грабувати захоплене місто Могонтіак, яке Постум осадив, щоб вбити одного зі своїх старших воєначальників Леліана, який був проголошений імператором за підтримки місцевих гарнізонів і 12-го легіону. Продавець повідомив, що монета була знайдена на Волині. На аверсі монети зображено бюст імператора Постума праворуч, у лавровому вінку. По кругу напис «Postumus Pius Augustus». На реверсі монети зображено персоніфікація Риму та напис по колу, що перекладається як «Вічний Рим». Вага монети 5,8 грам. Монета була продана у 2020 році за 550 551 гривню або 19 847 доларів. Дякую за перегляд відео, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.